Вітаю всіх на шістнадцятій теоретичній темі нашого курсу, а саме на темі текстові задачі. Сьогодні ми з вами ознайомимось з такими підтемами, як математична модель, задачі на рух та задачі на роботу. В цілому хочу одразу зазначити, що задачі на рух та задачі на роботу не є основними задачами саме на ен ем те, тому основні саме ен ем те-шно-ЗНОшні задачі ми розглянемо конкретно на практичному відео. Але в якості ознайомлення і того, що все-таки є шанс на те, що задачі на рух і на роботу можуть трапитись на ен ем те, ми розглянемо їх також. Відповідно, саме поняття математична модель. Математична модель використовується у нас для всіх текстових задач в цілому, і це спосіб опису реальної життєвої ситуації, завдання, відповідно, за допомогою математичної мови. Тобто математична модель, ви, в принципі, займаєтесь складанням математичної моделі в той момент, коли якраз таки намагаєтесь перевести ось цей текст про Оленка купила шоколадку по такій-то акції в X дорівнює тому-то, Y дорівнює тому-то і так далі. Тобто перекладання тексту реального, скажімо так, реальної ситуації на математичну мову іксів, ігреків і рівнянь в цілому, це називається математична модель. Відповідно, для розв'язання задачі ми користуємося схематичним планом, що складається з трьох етапів. Відповідно, перший етап – це складання математичної моделі, другий етап – це робота зі складеною моделлю, та третій етап – відповіді на питання задач. У нас є приклад, що у класі дівчат удвічі більше, ніж хлопців. Якщо з цього класу підуть три дівчинки та прийдуть три хлопчики, то дівчаток буде на чотири більше, ніж хлопчиків. Скільки учнів у даному класі? Розв'язання виглядає наступним чином. Давайте позначимо за х число хлопчиків. Тобто за х ми позначаємо завжди те, що менше. В нашому випадку хлопчиків у нас менше, бо дівчаток удвічі більше, відповідно. Тому х будуть хлопчики, а два ікс, відповідно, будуть дівчатка, тобто вдвічі більше. Якщо підуть три дівчинки, тобто із двох ікс дівчат підуть три, то залишиться два ікс мінус три дівчат. Відповідно, якщо прийдуть три хлопчики, то стане х плюс три хлопчиків. Так як за умовою дівчаток у нас більше а, на чотири залишиться, ніж хлопчиків, тоді ми можемо їх прирівняти. І виглядати це буде наступним чином. два ікс мінус три відняти х плюс три дорівнює чотири. Тобто таким чином ми кажемо, що два ікс мінус три дівчаток на чотири більше, ніж хлопчиків, тому що якщо ми від е, дівчаток віднімемо хлопчиків, залишиться все чотири, наскільки дівчаток більше. Все, що нам залишилось, це правильно розв'язати надане рівняння. Відповідно, розкриваємо дужки, ікси з іксами, числа з числами, і відповідно знаходимо, що х десять, тобто у класі у нас десять хлопчиків і двадцять дівчаток. Відповідно, у класі у нас всього тридцять учнів. На даній ситуації ви побачили наглядну демонстрацію того, як працює складання та використання математичної моделі для вирішення завдання.
Відповідно, переходимо до задач на рух, і в задачах на рух вас цікавить в цілому саме означення елементів, тобто, що ось ця буковка В означає швидкість, що Т означає час і С означає шлях. Відповідно, швидкість знаходиться у нас шляхом того, що ми шлях ділимо на час, витрачений на цей шлях, відповідно, час знаходиться шляхом <laughs> знаходження, відповідно, шляху поділеного на швидкість, і якраз таки шлях сам знаходиться, це швидкість помножити на час. Відповідно, приклад задачі на рух. У нас з пункту А виїхав в пункт Б автомобіль із швидкістю сімдесят кілометрів за годину, і виїхав велосипедист із швидкістю двадцять кілометрів за годину. Зустрілися через три години. Знайти відстань між А та Б. Тобто, як нам це зробити? А якщо у нас, якщо у нас автомобіль вже проїхав три години до того, як вони зустрілися, і велосипедист проїхав три години до того, як вони зустрілися, то автомобіль проїхав двісті десять кілометрів, тобто три помножити на сімдесят, велосипедист проїхав двадцять на три – шістдесят. двісті десять плюс шістдесят, відповідно двісті сімдесят кілометрів вони проїхали всього. І так як вони зустрілись, то це і буде відстань між містами А і Б відповідно. А ось ви бачите, в принципі, текст в розв'язанні цієї задачі. Практику вирішимо на практиці, а ми, відповідно, переходимо до задач на роботу. І задачі на роботу мають у нас таке позначення. Є таке поняття, як продуктивність, воно позначається маленькою буквою W, а, і це у нас буде робота ділити на час. Відповідно, час знаходиться у нас робота поділити на продуктивність, і робота знаходиться час, витрачений на продуктивність, відповідно, помножений на неї. Приклад задачі на роботу. Один тракторист працював на оранці поля дев'ять годин, після чого до нього приєднався другий тракторист. Після семи годин спільної роботи вони закінчили оранку. За скільки годин міг би зорати поле кожний тракторист, працюючи окремо, якщо першому для цього потрібно на три години більше, ніж другому? Відповідно, складемо математичну модель. Нехай перший тракторист орав би поле ікс один. Тоді іншому для цього потрібно відповідно на три години менше, х мінус три години. За одну годину перший тракторист зорює один ділити на х відповідно, а другий один ділити на х мінус три частини поля. Тоді за дев'ять годин буде зорано дев'ять ділити на х, а за сім годин спільної роботи сім помножити на один ділити на х плюс один ділити на х мінус три. Разом цей обсяг роботи становить одиницю, тобто вся робота, грубо кажучи, сто відсотків роботи позначимо за одиницю. А якщо ми спробуємо розв'язати, тобто дев'ять ділити на х, це скільки зробив перший до того, як прийшов до нього другий, додамо спільну роботу дорівнює одиниця, знайдемо, що шістнадцять ікс плюс сім ділити на х мінус три дорівнює одиниця, розв'яжемо і побачимо, що у нас вийде квадратне рівняння, яке ми розв'яжемо, отримаємо два і двадцять чотири.
То приходимо логічним чином до висновку, що дві години нам не вистачить явно. Тобто за дві години вони не зможуть зорати окремо поле, тому що в цілому разом вони працювали дев'ять окремо і сім разом. Відповідно, єдина умова, яка нас задовольняє, це двадцять чотири. І виходить, що двадцять чотири зорює перший, а другий на три години швидше за двадцять одну годину. Тобто відповідь двадцять чотири, двадцять одна. Таким чином, на практиці пройдемо практику, а теоретична інформація саме з теми текстової задачі закінчилася. Тобто основна частина буде йти саме на практиці. Тобто ми по- конкретно побачимо, які бувають завдання, які типи бувають завдань. В цілому нам потрібно було зрозуміти, що таке математична модель, і побачити декілька застосувань. Відповідно, дякую за увагу. Чекаю на наступному відео.